Всім привіт! Будемо надіятися, що щось впаде. Що щось впаде. Епік, епік, рарка, рарка, рарка. Легендарка! Всім привіт! Сьогодні під злиття на Титуса будемо закривати турнір поповнення колекції. Відкриємо циркони. Також сьогодні у нас ікс два на сакрали і ікс десять на Балара. Він мені випав на рефералці. Герой цікавий, штрафи цікаві, десь на химеру. Б'є непогано, також у нього посилення ігнору на пасивці. Мені потрібно буде забрати легендарний крафт. Сьогодні доб'ємо до три тисячі вісімсот. Це решту я доб'ю самим Титусом і двома епіками. Також ще зелені відкрию. У мене там триста штучок. Давайте не будемо затягувати, одразу почнемо із цирконів. Герой, якого я б не хотів з цирконів, це Фрольні Механік. Взагалі жахливий герой. Буквально вчора проходив війни фракцій, одяг на нього цей сет. І з цими статами він не міг нормально на війнах фракцій навіть убити когось. Він постійно падав. Це не найгірший міфік, але другого я не переживу. Перед початком відео хочу передати привіт Альянсу Їжаки. Якщо хтось захоче вступити, посилання на телеграм буде в описі. Погнали. Перший циркончик. Міфіка, звичайно, ми не побачимо. Караульна непогано. Мабуть, уже плюс чотири у мене. Леді Анабель. Непоганий епік на краба. З цирконів нам, як завжди, нічого цікавого не випало. Продовжуємо відкриття сакральних. Перший пішов. Епік. Галкут я взагалі не пам'ятаю, куди він потрібен. По-моєму, він дуже слабенькі бомби кидає. Далі. Знову епік. Енда для злиття Мікаги потрібен. Баронеса. Заплюсуємо. Так, продовжуємо. Знову епік. О, Магнар якраз непоганий герой для плюсування. Це не шаль. Теж заплюсуємо на війни фракції. Дуже дивно, <laughs> що, що немає легендарки, ще ікс два. Томоe. Так, скільки у нас? три тисячі двісті. Ще два епіка потрібно. Погнали! <laughs> Тримав на ікс два, але пішла корова на ідеї телі, як то кажуть. Так, багряна маска. Ще один епік залишився.
Пришвидшимо. Дур. Хоч трохи накрафтимо реліквій. Сподіваюсь, сьогодні без сайротів. Сфера присвоєння. До речі, другий раз падає за весь час. Прикольна реліквія. Знову мішаємо. І знову реліквія Химери. Це, по-моєму, на Трунду ставлять. Чи планували ставити і не ставлять. Угу, понятно. І легендарний крафт. Так, скіпетр. Скіпетрів забагато не буває. Сьогодні у нас вже вівторок. Продовжується марафон відкриття. Плари включили ікс двадцять п'ять на цього героя. Озгрун Зневажник. Це новий герой, якого нещодавно додали. Найбільше мене в ньому цікавить е, надлам сім з половиною відсотків, який накладається на всю команду. А ще в нього є дуже цікава механіка на арену, яка спочатку усуває всі бонуси з суперників, це може бути кам'яна шкіра, і накладає оглушення, але при умові. При умові, якщо шкала суперника заповнена більш ніж на п'ятдесят відсотків. А на арені, якщо ти обігнав, то в суперників по-любому більше ніж п'ятдесят відсотків. Також у нього є аура швидкості. Давайте спочатку відкриємо три рідкісні уламки. Я думав, що вже лего. <laughs> Воно так зависло. сто з чимось відкрито без легендарки, тому синіх не надіюсь. А от сакрали, там, по-моєму, тринадцять чи чотирнадцять без легендарки, може щось впаде. Сохатий лицар, непоганий герой. Використовую його у війнах фракцій. Почистили місце, продовжуємо. Ще десяточка. М-м, одні рарки. Ще десяточка. Тереск також непогана героїня на прокляте місто. Вміє боляче бити. Тут у нас... <laughs> Мені смішно відкривати один войт, але я дуже сильно хочу Шуджень. Там теж до гаранта недалеко. І сакрал. Погнали!
От в ці моменти зависання в мене серце зависає. <laughs> Нічого не випало, не будемо розчаровуватись. І так, з моменту останнього відкриття мені попалась душа на Маріуса Бравого в магазині. Ось такі в нього тепер стати. Взагалі шикарно. Ставимо молоточок. Також після моїх страждань мені нарешті випала реліквія на Вулкануса. Поки що чекаю корму для неї, але це не може не радувати. Сьогодні в нас знову п'ятниця, пройшов рівно тиждень від початку запису відео, і ми продовжуємо опустошати мій аккаунт. Вчора плари запустили шлях на Балара. Щоб забрати героя, мені потрібно дев'яносто дві тисячі очок. Це в районі двадцяти сакралів, яких в мене, звісно, немає. Але в шляху є міфічний крафт, який коштує п'ятдесят вісім тисяч очок, а міфічний крафт на дорозі не валяється. Було прийнято вольове рішення відкривати міфічні уламки, які я тримав на ікс два, і взагалі всі уламки на аккаунті під нуль. Я навіть не знаю, з чого почати, мабуть, по порядку будемо йти з синіх. У нас також ікс двадцять п'ять на Чешира, якого в мене нема. Погнали. Перший уламок. Чомусь, коли був турнір поповнення колекції, епіки так добре не падали. Матадор. І епік Хаск. Це дуже круто, я його заплюсую. Переходимо сюди. Жорика немає, Онрьо немає, але Онрьо, мені здається, більш цікавий герой. Тому погнали. шість штучок. Даяна із Криста. Вона, по-моєму, на злиті якомусь була. До речі, у мене сто шістдесят шість видів відкритих без легендарки. До гранта ще далеко, але будемо надіятися, що щось впаде. Епік. Акентум. По-моєму, я його вибирав ікс двадцять п'ять. Так, я надіюсь, легендарка прийде з ікс двадцять п'ять, не тільки епіки. Головне не бурліми і не вісікси, тому що в мене їх багато.
Так. Пу-пу-пу. Чим ближче сюди, тим більше мені їх жалко. Але в мене нещодавно був міфік по гаран, тому ближайшого міфіка я не чекаю. Так, рарка, рарка, рарка. Легендарка. <laughs> Але це класно, це дубль фракції. Давайте перевіримо, чи це дубль фракції. У мене якраз варварів жодного дубля немає. Да, це дуже круто. Знаєте, цього героя настільки не жалко, що можна відправити на службу. Але я цього робити не буду. Вона десь пригодиться в проклятому місці. Колись. Давайте відкриємо один. Рарка. І десяточка. Ага, у нас не вистачає срібла. Провернули маніпуляції зі сріблом і відкриваємось. Епік. Угу, угу. Прикиньте, міфік випаде. Угу. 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 Ну тут самий корисний це орденець, мені здається. <laughs> Так, і сакрал відкриємо. До речі, я порахував тринадцять сакралів без легендарки. Погнали. Угу. Давайте швиденько заберемо звідси нагороди. Я дуже сильно надіюсь, що все було не дарма. Давайте зробимо так, змішаємо ці реліквії. Раз, два. Створити. І легендарна, не легендарна. Так. Ага. Далі. Що ми ще тут зможемо змішати? Давайте змішаємо ось так. Угу. Так, далі. Угу. Книга Некротоса. Ми це вже бачили. Золото дракона. Так. До речі, з рідкісних крафтів я ще не бачив жодного разу легендарних реліквій. Так, і... Угу. Угу. Ці жалко. Я не знаю, чи мішати, чи ні. Що тут по шансам взагалі? Е, хронокуб мені не потрібен. Шанс створення п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну що, давайте. Якщо що, завжди можна буде вдалити гру. Ммм, хуйта. <laughs> Це відео ніколи не вийде. Що я можу сказати? Я в <laughs> Коротше, все буде добре. Не будемо розчаровуватись, попереду ще куча всього цікавого. Я вам дякую за те, що ви додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте про це відкриття. Всім дякую за перегляд, до зустрічі.